Українське село – простір, де час поводиться інакше. Тут він не мчить, а прислухається до кроків людини, до скрипу хвіртки, до подиху вітру в житі. Саме тут збереглася форма життя, що століттями формувала український характер – витривалий, уважний до землі й до людського серця. Перші осілі землеробські поселення на території сучасної України з'явилися ще за часів трипільської культури. Село тоді було не просто місцем проживання, а цілісним світом із власним ритмом, віруваннями і традиціями, що дійшли до наших днів. Навіть у добу цифрових технологій воно залишається простором безпосереднього контакту з природою. У селах народжувалася і зберігалася українська культура, коли містам її часто забороняли або знецінювали. У часи Речі Посполитої, Російської імперії і Радянського Союзу село залишалося сховищем мови, пісні та обряду. Колядки, веснянки, купальські традиції, весільні звичаї передавалися через живу пам'ять поколінь. Вишиті рушники і сорочки були символом родової історії та приналежності до коріння. Архітектура села промовляє мовою пам'яті. Білені хати з глиняними стінами, солом'яними або черепичними дахами, різьблені віконниці й обійстя з садком формували естетику і спосіб мислення. Дім будували як продовження людини, з орієнтацією на сонце, з увагою до печі, серця оселі. Калина під вікном чи верба біля криниці мали декоративне і символічне значення. Найважливіше, що зберігає село – людські стосунки. У громаді кожен знав, що не залишиться наодинці з бідою. Толоки, спільна праця, взаємна допомога були нормою життя задовго до соціальних інститутів. Саме ця культура підтримки дозволяла виживати у найтяжчі часи – під час воєн, голодів, репресій. Навіть під час Голодомору село зберігало людяність і пам'ять. Сьогодні село переживає зміни, але його сутність залишається незмінною. Це місце, де запах свіжого хліба має справжній сенс. Тиша вечора лікує краще за слова, а земля – жива співрозмовниця. Тут людина відчуває себе частиною довшої історії. Українське село – не ностальгія і не ідеалізована картинка. Це жива основа нації, її пам'ять і внутрішня опора. Тут починається Україна тиха, глибока і справжня.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.